Більше 5000 імен береже на своїх сторінках книга пам'яті. Її у музеї жертв Холокосту зберігають як зіницю ока. Це найточніший список загиблих євреїв на території нашого краю.
Часи, знаєте, згадувати дуже важко, тому що це біль і знущання, і голод, і холод.
Борис Ісакович – один з тих, кому пощастило вижити. Пригадує, як рано вранці його з братом вели на розстріл. Щоправда, тоді доля до нього змилостивилась. Дивом вдалось втекти. Довгий час переховувався у закинутих будівлях, землянках та ямах. Час від часу знаходив прихисток в українських родинах. Там йому допомагали з одягом та харчами. Неодноразово бачив, як від фашистських куль сотнями гинули його земляки. Від однієї згадки про це, каже Борис Ісакович, серце обливається кров'ю.
Я дуже пам'ятаю, як я сидів з матір'ю, сидів вдома. У нас така хата була, що з одної сторони там вийшли, а потім через цю хату, а задні двері вийшли. І от перед самим, я бачу, перед самим порогом товариша мого, той німець застрелив, зайшов до нас, очі дикі такі, димівся ще пістолет, подивився на мене, на мою мать, а вона мене притулила до себе і пройшов мимо і вийшов через задні двері.
Загалом за роки Другої світової фашисти скосили майже 6 мільйонів євреїв. Так звані табори смерті, гетто, концтабори були чи не в кожному місті. 4 листопада 41-го у тодішньому Проскурові відбулась одна з наймасовіших акцій винищення єврейського народу. Нині на місці катастрофи іудеї зводять меморіал пам'яті жертв Холокосту. Урочисте відкриття пам'ятника планують на початку наступного року.